Собівартість цих рогаликів гривень двадцять п'ять тридцять, не більше. Без вершкового масла, сметани, яєць, рогалики з нічого. Дуже смачні рогалики. Зберігайте рецепт і готуйте. сто грам олії, сто грам пива, будь-якого, три столові ложки цукру, дрібка солі. Розмішую, щоб цукор трішки розтав. триста грам борошна, це дві склянки двохсот п'ятдесяти грамові, десять грам розпушувача, розмішуємо. Добавляємо до рідких інгредієнтів і замішуємо тісто. Борошна може піти трішки більше, в залежності від його якості. Ось таке має бути тісто, м'якесеньке. Поверхню присипаю борошном, ділю тісто на декілька частин, дві-три, як кому зручно. Тонко розкачую, нарізаю. Викладаю начинку. У мене із вишнями будуть рогалики, але можна брати будь-яке варення, повідло, все, що полюбляєте. Я дуже полюбляю з вишнями. Скручуємо рогалики, кінчики ось так прижимаю, щоб сік вишні не витік. І ось так скручую. Готово. Цукор до вишень не додаю. Зверху рогалики будуть посипатися цукровою пудрою. В духовку сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин, але регулюйте, звичайно, по своїй духовці. І робіть відразу дві порції, одна дуже мало. Рогалики спекла, трішки охолола, обсипаємо в цукрову пудру і все, і смакуємо.